Доброго дня, діти! Вітаємо вас на занятті гуртка кераміки міської станції науково-технічної творчості учнівської молоді. Сьогодні у нас передвеликодні дні, і ми з вами створимо з глини великоднє курчатко. Що нам для цього потрібно? Потрібна тканина або білий папір і матеріали: глина, солене тісто або пластилін, що у кого вдома є. Так само потрібно стеки і різні предмети, якими можна робити відбитки на пласті з глини. За допомогою тачалки ми розтачуємо пласт глини і вирізаємо після цього за допомогою стека, малюємо форму яйця і вирізаємо. Ось у мене вже така є форма готова. Після цього ми відщипаємо шматочок глина, пластиліну чи тіста і робимо з вами кульку. Усі майже елементи я роблю за допомогою кульки. Зараз за допомогою кульки ми зробимо дзьобик нашому курчатку. Ми поставимо на кульку палець і починаємо збоку крутити, щоб у нас вийшов конус. Ось вам і готовий дзьобик. Робимо заглибинку, тут ми розмістимо очі і приліплюємо, нагрібаємо з дзьобика на пласт, приліплюємо дзьобик нашого курчатка. Наше курчатко вилупилося з яйця і за допомогою шнурочків з глини ми покажемо, створимо контур яйця ось такими трикутничками. Ліпимо шнурочок і створюємо трикутнички, повертаємо як можемо, як нам потрібно. Все це гарно притискаємо і розмащуємо по основі для того, щоб глина приліпилася. Так само за допомогою кульок ми робимо очки, які приліпляємо зверху на дзьобику.
Більші кульки у нас можуть бути крильцями. Ми їх так само крутимо, робимо конус і приплюскуємо, притискаємо до дощечки і приліплюємо наші крильця, маленькі крильця курчатка. Кулька, крутимо конус, притискаємо і приліплюємо добре до курчатка. За допомогою стека робимо зіниці. Наше курчатко прикрашаємо різними орнаментами, як писанку. Наприклад, можна квіточку зробити, викласти за допомогою кульок і таких от конусів. Це готові пелюстки. Так само, як ви робили крильця і дзьобик. І так навколо продовжуємо. Так само за допомогою кульки і ковпачка від фломастера ми робимо такий узор. За допомогою такого кільця від бульбашок робимо відбитки. Дуже цікаві, як сонечко. На чубчику можна зробити бантик. Так само за допомогою кульки і конуса. Цікавої вам творчості!